Вітаю, друзі! Останнім часом в зарубіжній пресі з'являється багато статей і публікацій про напруженість, яка начебто виникла між Вашингтоном і Києвом. І вона стосується ведення війни. Йдеться про ймовірну здачу Бахмута і необов'язковість звільнення Криму. І от на темі Криму ми зараз з вами зупинимось, тому що здача Криму у 2014 році покрита вуаллю таємності. Всі ми пам'ятаємо, як президент США Обама просто закрив очі на появу зелених чоловічків на півострові. А виконуючий обов'язки президента України Турчинов зробив все можливе для того, щоб процес анексії Крима був якомога безпечнішим для росіян. І от тепер, коли Україна реально готова до звільнення Криму, в пресі з'являються вкиди про те, що деокупація Криму є червоною лінією, яку не можна перетинати, тому що на це неадекватно зреагує Росія. Нам не пояснюють, як саме вона зреагує, може, там хтось застрелиться, чи знову буде лякати нас ядерною кнопкою. Але ж ми бачимо, що нас намагаються готувати до думки про залишення Криму Росії. Як нам з вами відноситись до таких заяв? Одразу потрібно зазначити, що це не офіційна позиція Білого дому. Ці заяви більш схожі на особисту думку представників влади і деяких генералів Пентагону. Як нам відноситись до таких заяв? Одразу потрібно зазначити, що це не офіційна позиція Білого дому. Такі заяви більше нагадують особисту думку представників влади і деяких генералів Пентагону. Але чому Білий дом, хай і неофіційно, почав розганяти ідею про неповернення Криму Україні? Відповідь дуже проста. Тому що там зараз підгорає. Ніхто не розраховував на те, що Україна почне чинити опір агресору. Так звана Обамівська коаліція, до якої входять і Салліван, і Бернс, і Блінкен з Байденом, були впевнені, що ми програємо. Але ж навіть якщо будемо там упиратися, то Крим по-любому залишиться за Росією, хоча б в якості розмінної монети. Але ж ситуація на полі бою показує геть іншу картинку. І ця картинка доводить цю обамівську коаліцію до струсу.
Скоріш за все, Путін шантажує їх публікацією угоди, за якою Україна була банально продана. А от однією зі сторін цієї угоди є адміністрація Обами. Мабуть, щоб саме устаканити це питання, Бернс мав розмову з представниками Кремля. Але ж, як виявилося, устаканити таке дуже складне питання йому не вдалося. Тому й з'явилися повзучі статейки і публікації в таких газетах, як «Вашингтон Пост», про неможливість звільнення Криму, тому що не на часі. Нам дуже знайома ця формулювання тут всередині України. Інтрига набирає обертів. Чи зможе неофіційна позиція Білого дому раптом стати офіційною? На мою думку, ситуація буде розвиватися з урахуванням наступних чинників, сповз яких пройти просто неможливо. І так, перший чинник. Абсолютна підтримка американського народу українців в прагненні звільнення всіх територій, в тому числі і Криму. З урахуванням того, що Америка – це не Україна, там воля виборця для політика – це святе, зрозуміло, що і демократи, і республіканці не відважаться відкрито заявити про фактичне зрадження України. Ну як ви це все уявляєте? Коли весь світ назвав Росію агресором і терористом, американські політики на фоні цього будуть щось там перетирати з Путіним. Ну як це можна буде пояснити своїм виборцям? Тому ситуація для обамовської коаліції дуже і дуже складна. Другий чинник. Ми всі чуємо, як вже вголос та ж Німеччина і Японія пред'являють територіальні претензії до Росії. Йдеться про Курили і Кьонігсберг. І для таких країн, які після перемоги України бачать повернення своїх територій додому, відмова від деокупації Криму буде виглядати прецедентом, завдяки якому Путін отримує можливість відмовити і цим країнам в поверненні їх територій. Тому адміністрація Байдена просто буде змушена і це також враховувати. Третє. Внутрішньополітичний чинник. Демократи зараз опинилися в такій ситуації, що їм аж ніяк не можна допустити фіаско в Україні. Вони просто не зможуть відкрито вимагати від нас залишити Крим Росії, тому що над ними висить дамоклов меч республіканців, які спостерігають за цією ситуацією і яким реально хотілося б, щоб демократи спалилися на українському питанні.
Тому я не здивуюся, якщо почую більш агресивну політику республіканців щодо звільнення Криму, які будуть вимагати його звільнити. І от на цьому карта демократів буде просто побита. Останній чинник, він самий головний, це народ України. Без нашої думки, без нашої волі вирішувати питання деокупації наших земель взагалі неможливо, тому що небезпечно. Після того, що ми з вами пережили, після наших страждань, втрат, ігнорувати нашу думку – це рівнозначно, як підпалювати бочку з порохом, на якою ти сидиш. І якщо, не дай Боже, ми почуємо від Офісу президенту, що він веде перемовини з тим же Блінкеном, Салліваном, узгоджуючи питання неповернення Криму, то от на цьому зелена влада і закінчиться. Тому що наше терпіння не безкінечне. Тим більше, що настрої всередині країни постійно моніторяться Заходом і там розуміють, що з українським народом краще на цю тему не говорити. Саме цим я пояснюю фразу Блінкена в його виступі про те, що останнє слово залишається за Україною. Тому, друзі, спостерігаємо за подіями, вони доленосні не тільки для України, а й для всього світу. Сподіваюсь на здоровий глузд як і американських політиків, так і українських. На цьому закінчую. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте, не забувайте про обережність, йде війна, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До побачення.